На саміті НАТО у Гаазі президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом США Дональдом Трампом. Зустріч продовжилась хвилин сорок-п'ятдесят, точніше, хтось там називає цифру сорок шість хвилин. І Володимир Зеленський назвав цю зустріч змістовною. Про що йшла мова у цій, на цій зустрічі? Скоріш за все, про передачу або продажу американської зброї українській державі для потреб Збройних сил України. В першу чергу видно, що Зеленський показує Трампу наслідки бомбардування українських міст. На цих фотографіях світу, яких він йому засвідчив. І мова йшла про передачу ракет «Петріот», котрі би захищали українське небо від російських нападів, ракетних обстрілів. Ось така, наскільки ця зустріч була змістовною і несла користь українській державі, на думку військових експертів, потрібно буде оцінити десь через тижнів два. Буде помітно, чи то Америка буде нам передавати цю зброю, що мало ймовірно, або хоча б продавати. Якщо продавати, це більш реальний варіант з тим, щоб ми отримали саме доступ до американської зброї. А гроші, сподіваюсь, вище політичне та військове керівництво України знайде у Західній Європі. Західна Європа нам допоможе, там уже декларується, що буде допомога від Заходу, мається на увазі від Європейського Союзу, десь у розмірі порядка більше п'ятдесяти мільярдів євро. Саме у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, а в дві тисячі двадцять шостому ще більше. Тому такі надії, сподівання поки що є на зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського. І подивимося через два тижні, чим це все закінчиться. Чи буде передавати Америка, продавати, вірніше, Україні саме зброю, потрібну для захисту, в першу чергу, і неба нашої держави та е, наступу Збройних сил України на російські позиції та на українські землі, котрі загарбані саме російськими окупантами. І цими днями спецпредставник президента Сполучених Штатів по Європі Кіт Келлог, відставний генерал, зустрівся з президентом Білорусі або людиною, котра себе називає президентом Білорусі, Олександром Григоровичем Лукашенком. Зустріч продовжилася, на відміну від зустрічі Трампа з Зеленським, шість з половиною годин. Говорили про що? Про санкції Європейського Союзу та Америки проти Білорусі, про можливу їхню пом'якшення чи відміну саме цих санкцій зі сторони Заходу. Також говорили про війну в Україні, звичайно ж, та війну на Близькому Сході. Ну, в Білорусі є своя оцінка саме цих подій і війни в Україні, така так звана третя правда, така специфічна, як хочу зауважити, саме правда Олександра Григоровича, котру декларують практично майже всі білоруські громадяни. До чого вони домовилися, що в результаті цих перемовин було звільнено чотирнадцять білоруських опозиційних в'язнів, опозиціонерів, серед них і блогер Сергій Тіхановський. Нагадаю, у дві тисячі двадцятому році йому не дали зареєструватися на вибори, заарештували під якимось приводом та запроторили до в'язниці. Натомість замість нього балотувалась його дружина Світлана Тихановська, якщо дехто пам'ятає, вона була так, так званим технічним кандидатом, тоді на неї ніхто уваги особливо не звертав, її зареєстрували у в цику білоруському, і вона з деякими оцінками, і за моєю думкою, все-таки перемогла на виборах президента Білорусі. Це було у двадцятому році, що спричинило е, певні протести, великі протести саме у білоруських містах, в першу чергу Мінську, так і інших, за деякими оцінками, там виходило до чотирьохсот п'ятсот тисяч демонстрантів саме у самому Мінську проти фальсифікації виборів президента Білорусі. Чим це все закінчилось? Тим, що Світлану Тихановську, дружину, хочу зауважити, Сергія Тихановського, видворили за межі Білорусі. Вона десь зараз знаходиться у Литві, наскільки я розумію, скоріш за все. Ось, тому така зустріч відбулася, і мається на увазі Келлога з Лукашенком. І Лукашенко пом'якшує свої позиції по білоруським в'язням. Ми бачите, бачимо і мета цієї зустрічі все-таки звільнення заручників, скасування певних санкцій проти білоруської промисловості, проти Олександра Лукашенка і участь саме Білорусі в можливій угоді мирній між Україною та Росією. Саме так, тому туди Кіт, Кіт Келлог їздив, так відставний генерал, і сподіваюся, вони досягли певного консенсусу. Так, сьогодні у нас двадцять шосте нуль шосте двадцять п'ятого року. Бачу, є глядачі в мене в чаті. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки ось такі. Розповсюджуйте це відео в своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. Ну, при умові, якщо воно вам подобається. Це прямий ефір, двадцять перша десять за київським часом. І ми поїхали далі. У ніч на двадцять друге червня Сполучені Штати Америки нанесли удар по трьох ключових ядерних об'єктах Ірану, ну, допомагаючи Ізраїлю, а саме Фордо, Натанзі та Ісфахан.
Були використані надважкі протибункерні авіабомби. Там, нагадаю, що в цих Ісфахані ядерний об'єкт знаходиться під товщиною скали, тому для таких звичайних ракет він не доступний. Так от, бункерна авіабомба називається джі бі ю дефіс п'ятдесят сім А Б МОП. Ось така класифікація цієї бомби. Вага її тринадцять тонн, і вона має в собі всього, всього-навсього дві тонни еквіваленту тротилу. Решта одинадцять тонн – це речовини або стальний корпус, котрий спричиняє великі руйнування. І Іран заявив тоді ж, коли було бомбардування ядерних його об'єктів, що буде відповідь на американську атаку. Ну, американці свої війська з авіабаз, своїх військових баз і у Сирії, в Ємені, і ще десь вивели, і туди вдарили <laughs> іранські ракети по тих авіабазах, по тих базах навіть американців. На що американці посміялися, видно, ну це, це потрібно ж вдавати іранському керівництву цим, що ми от відповідали по американських базах, влупили, і що ми там когось там знищили. Ну, видно, брехня там йде, що таке така несусвітня. Ну, от американці посміялися, там, там, там ніхто, судячи зі всього, не загинув. Розвідка американська спрацювала з тим, щоб вивести вчасно звідти війська або збити ті ракети, котрі летіли по цих саме військових базах. Ось така відповідь оцих звіздарів <laughs> на надії Америки. Чого не можна не посміхатися, тому що іранці наші вороги, то їм вони дуже дали добру Україні відповідь, постачаючи зброю саме на Росію, шахеди та балістику, допомагаючи нашому ворогу, внаслідок чого ми більше отримуємо ударів по нашій території. Хочу зауважити, що іранці просили допомоги, коли в них був землетрус потужний на початку нульових, навіть не хочу згадувати, коли українські ем ен есники туди поїхали і, ризикуючи власним життям та здоров'ям, викопали оцих з-під завалів саме у, на іранській території. Після того іранці збили у дві тисячі дев'ятому році, у січні місяці, український Боїнг. Я вважаю, що навмисно так вони віддячили, і зараз поставляють ці ракети та дрони та шахеди. Але сподіваюся, що все-таки удар був нанесений таким чином, що вони вже не поставляють. Але вже, як то кажуть, пізно, оскільки Росія вже налагодила власне виробництво шахедів, безпілотників і використовує їх для ударів по українській саме нашій території. Ось така позиція саме моя, немає чого свого сарказму чи радості, радощі від того приховувати. Удари по Ірану вони правильно зробили, як то кажуть. І ввечері двадцять другого червня у православній церкві Дамаска, це Сирія, відбувся теракт, куди забігли два озброєних чоловіки і відкрили стрілянину, відкрили стрілянину по парафіянах. В результаті було, чого було вбито більше п'ятнадцяти чоловік і п'ятдесят людей з лишком були поранені. Відповідальність на себе взяла так званий Іділь, Іділь, Іділь на російській мові, Ісламська держава. Ну що ж хочуть вони зробити, це видавити всіх православних з Сирії, там зараз не зрозуміло, що твориться, це іділ. Ці віруючі більше ніж певне ніякого відношення саме до е, якихось до терористів не мають, просто йде з протистояння просто православної віри. Ось тим, щоб видавити саме з Сирії православних залишки, котрі там залишилися, я так вважаю. Так воно, скоріше всього, і є. І двадцять четвертого червня, тобто позавчора, Дональд Трамп заявив, що Іран та Ізраїль все-таки погодились на призупинення вогню через шість годин після його так званої заяви, але незважаючи на це, все-таки Іран вдарив балістикою та ракетами по цивільній інфраструктурі Ізраїля. Ну, там Трамп якийсь миротворець, себе він будує такого собі ореол миротворця та захисника якихось цінностей. Не знаю, там деякі експерти говорять, що трошки поспішили Трамп заключати мирну угоду саме з Ізраїлем, з Іраном, оскільки ще потрібно було нанести кінцеві удари для повного знищення інфраструктури терористичної держави Іран. І у цьому зв'язку віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс заявив, що Іран більше не здатен створювати ядерну зброю після ударів Сполучених Штатів Америки. Здатен, не здатен, звичайно, що не здатен, але на який час невідомо. Ну, як експерти говорять, як мінімум на декілька найближчих років, тобто, що знищені там не стільки оці центрифуги, а фізично знищені вище військове керівництво Ірану, ці генерали, але генералів можна замінити полковниками чи майорами, чин він вищий тоді назначивши. А саме головне, що знищено півтора десятка фізиків-ядерників, котрі саме розробляли оцю ядерну програму Ірану і володіли знаннями, котрі так легко не відновити. І тому сподіваємося, що дійсно Іран не буде більше загрозою для всього цивілізованого світу, і в першу чергу для держави Ізраїль. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал.
І Російська Федерація здійснила удари по Дніпру балістикою. Десятки поранених та є жертви. На жаль, це було минулої, позаминулої ночі. І ворог рветься до Дніпра з тим, щоб, з тим, щоб нас поставити, змусити капітулювати саме під, перед ворогом, котрий насувається на нас. І Європейський Союз запровадив вісімнадцятий пакет санкцій, про який я неодноразово говорив раніше. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Там проти банківського сектору, сектору щось там ще подібне, там таке. Ці санкції дії, будуть діяти і сподіватимуться, що вони нанесуть більше шкоди саме російським окупантам. І далі поїхали. тридцять шість китайських стратегем, котрих я висвітлюю у своїх стрімах. І сьогодні у нас чотирнадцята стратегема із тридцяти шести. Це стратегема наступу, так звана. Вона говорить наступне. Позичити труп, щоб, щоб повернути собі життя. Тлумачення з цієї стратегеми досить просте. Тобто, що то кажуть китайці, чужими руками загрібати жар. Тобто зараз тлумачення я вам зачитаю. Коли можеш діяти для себе, не давай собою скористатися. Коли не можеш нічого вдіяти, зумій чим-небудь скористатися. Використовуй того, хто не може діяти, так, щоб він служив тобі. Ось таке тлумачення цієї саме чотирнадцятої китайської стратегеми. Використовують трупи саме ворогів або своїх з тим, щоб отримати собі вигоду. Це стосується в першу чергу і скористаються трупи, скажімо, тих же самих людей, котрі були поховані у мавзолеях. Мавзолеї були створені в Радянському Союзі, Монголії, Китаї, Болгарії, Чехословаччині, В'єтнамі, Анголі, Гаяні, Південній, Північній Кореї. Правда, сьогодні залишились тільки невеличкі мавзолеї, мається на увазі залишки тих мавзолеїв, це у Москві, Пекіні та Нанкіні. Тобто Нанкіні там скоріше Манк, Пекіні Мао Цзедун, а Нанкіні та Пхеньяні це скоріше цих династій Кім Ір Ченів, тих цих ірів, як вони там називаються. Тобто використовується труп для того, щоб діяти, хоча той труп, труп вже не має ніякого позитивного відношення, і там була велика дискусія з приводу того, щоб труп Леніна бальзамувати, заховати, мається на увазі у Кремлівській стіні чи будь-де, з тим, щоб цей саме труп не лежав на видноті, щоб на нього всі не спостерігали. Але до сих пір ми бачимо, вірніше знаємо, що труп Леніна знаходиться саме у <laughs> мавзолеї на Красній площі. До речі, назва мавзолею знаходиться, походить від царя Мавсола, котрий був похований, і це було одне з семи чудес світу. Саме мавзолей царя Мавсола, і в честь цього царя був назван, була дана назва Мавзолей, де були поховані саме ці лідери, котрі я перечислив вище. Так, не згад... Слава, не згадав про Гаагу і Трампа. Як же не згадав? Що не розповідав, що зустріч відбулася в Гаазі. Можливо, Слава, ви прийшли трішки пізніше на мій ефір, що не висвітлював, що в Гаазі відбулася зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, котра була дуже корисною або змістовною, як про це заявив Володимир Зеленський. Я ж кажу, подивіться початок мого ефіру, ви, скоріш за все, ви прийшли трішки пізніше. Пишіть запитання мені в чат, відповім на всі, без винятку. Запитання, пишіть і ви, Слава, бачу, люди в мене є трішки в ефірі. І поїхали далі. двадцять перша двадцять один за київським часом. І курс біткоїна піднявся на момент мого попереднього стріму в четвер на два-три ка доларів за тиждень. Станом на сьогодні, двадцять шосте нуль шосте двадцять п'ятого року, двадцята нуль сім за київським часом. Його курс становить сто сім тисяч триста п'ятдесят доларів, що склало плюс десять доларів всього-навсього з початку денних торгів. Тобто на одному рівні він був з початком денних торгів, що в відсотковому відношенні нуль цілих одна сота відсотка. Денний діапазон торгів складав від ста шести тисяч п'ятсот двадцяти до ста восьми тисяч двісті п'ятдесят. Волатильність досить невисока, там тисяча вісімсот, по-моєму, доларів, щоб те відняти інше, що не дає певній змозі криптовалютним та біржовим спекулянтам реалізувати свої амбіції по зароблянню саме на біткоїну. Ну, хто хоче заробити, той, в принципі, і заробляє. За п'ятдесят два тижні сорок дев'ять тисяч триста тридцять вісім до ста одинадцяти тисяч вісімсот вісімдесяти доларів. Це максимум, по котрому торгувався біткоін десь приблизно там два-три тижні тому. І прогноз криптовалютних аналітиків по біткоїну, що з ним буде творитися, це він буде зростати, і вони прогнозують або спонукають біржових маклерів до активної купівлі саме цієї криптовалюти. Це, зауважую, близькострокова перспектива, і не завжди вона справджується, що мало на увазі, якщо не сказали ці криптовалютні чи біржові аналітики, це не значить, що завтра вона буде дорожчати. Хоча Хоча це короткострокова перспектива, декілька днів. А довгострокові, ну, звичайно, є довгострокові прогнози, там, що буде біткоін вартувати сто п'ятдесят двісті доларів, там до кінця двадцять п'ятого року сто п'ятдесят і далі вище, деякі двісті там суму називають, не знаю, поживемо, як то кажуть, дасть Бог, не помремо, будемо дивитися, буду вас сповіщати саме про курс цієї криптовалюти. І на кінець вартість марок бареля нафти по маркам Brent, дабл ю ті ай і Urals. Brent шістдесят сім доларів сімдесят три цента. Падіння склало дванадцять цілих дев'яносто сім сотих відсотка. дабл ю ті ай шістдесят п'ять доларів вісімнадцять центів. Падіння чотирнадцять з половиною відсотків. Це порівняно з минулим четвергом. І Urals шістдесят чотири долари двадцять шість центів. Падіння одинадцять цілих сімнадцять сотих відсотка. Не варто вносити великі відсотки, там сімнадцять, одинадцять, дванадцять відсотків, чотирнадцять звертати увагу. Оця вартість бареля нафти коливається внаслідок ракетних ударів між Ізраїлем та Іраном та Сполученими Штатами Америки. Ринок нафти то продуктів реагує досить хворобливо на такі підйоми, падіння, показуючи бареля нафти. Тому не варто радуватися, що він там впала нафта на дванадцять, на одинадцять відсотків. Це просто все наслідки оцих всіх бомбардувань і нічого, всі ці показники, цих Brent, дабл ю ті ай і Urals наблизилися до своїх звичайних у доларовому еквіваленті, котрі були до нанесення цих ударів. Тобто тут нічого такого сверхжахливого чи там того, що потрібно радіти, що нафта дешевше, то такого немає. Тому все повернулося до своїх звичайних показників і все. Так, двадцять перша двадцять чотири за київським часом. Дякую за запитання в чаті. Ну, підпис, не знаю, хто це. Бачу, глядачі трішки є. Пишіть коментарі до цього відео, коли воно буде вже загружено на мій YouTube канал. Підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте його посилання на, по своїх друзях по месенджерах. Ставте вподобайки, звичайно, щось такі, отакі вподобайки я бачу. І наразі все. двадцять шосте нуль шосте, двадцять перше двадцять п'ять за київським часом. До побачення, сподіваюся, до наступного четверга. Всього, всіх вам благ найкращого.